Всім привіт! І це природа. Це друга частина. Так, от я показувала, бачите, ми водички в першій частині набрали. А зараз я хочу вам показати, е, які є корми вообще для лисички. У нас їх поки що три, не осуждаємо строго, потому що, ну, <laughs> я її тільки замовила і корми вже не встигла замовити. Це для лисиць печінка. Печінка зі смаком свині. Ось така от печінка. Ззаді пише. Ой, щас. З добавками для лисиць. Ось таке от. Так що оце ми сьогодні теж покладемо. Так, що це? Шарм корм для лисиць зі смаком курочки. Що на другій стороні? Ой, щось на китайському. З добавками для лисиць. Ну, почти те же саме. А це що? Ой. Вітаміни для лисиць. А з другої сторони взагалі нічого нема. Неудивительно, ну ладно. Зараз я насиплю одну вітамінку. Вот все. Одну вітамінку, так що моя, моя лисичка любить все з травой. Да, ребята. Я всі не кладу, потому що я оці ще не пробувала, засунься обратно. Ем, ось, все, я засунула. Надіюсь, воно більше не висунеться. Понятно. Короче, ждіть другу частину.